Дев'ята ранку, п'ятниця. На парклеті по проспекту Левка Лук'яненка зупиняються велосипедисти, аби скуштувати велосніданок. У пакунок кладуть банан, круасан, колу та світловідбиваючий флікер. Шанувальники велотранспорту радо зупиняються та отримують пакунки.
Кола, банани, круасан. Я думаю, вам сьогодні корисно.
Дякую, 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 дякую.
Да, дякуємо, що використовуєте велосипед.
За кілька хвилин біля столику видачі велосніданків формується невеличка черга.
Відбувається чергова акція в рамках Європейського тижня мобільності, який ми робимо спільно з управлінням транспорту за фінансування Європейського фонду за демократію. Ми виконуємо проєкт «Велокухня», і сьогодні наша велокухня біля колишнього універмагу «Сіверський» на новій локації міській велосипедній готує, годує всіх велосипедистів випадкових, які приїжджають повз, або які цілеспрямовано, як наші різні учасники, сюди приїхали, щоб отримати такий символічний сніданок. Цей захід спрямований на популяризацію велосипедного руху, сталої мобільності, на те, щоб Чернігів був сучасним європейським містом. От, одночасно з нами така акція проходить ще в тисячі інших міст Європи. Тому обирайте велосипед, дбайте про здоров'я, про довкілля і долучайтеся до активної велоспільноти Чернігова.
За словами Сергія Безбородька, на базі «Перемога Лаб» вже готують проєкт «Велокухня» з безкоштовними сніданками, котрий діятиме на регулярній основі. Але поки там проводять ремонт, екомісто привезли велокухню на сталі зупинки велосипедистів. Чернігівці полюбляють велотранспорт, обирають його через екологічність та мобільність. Наприклад, чернігівка Олександра Миколаївна на ровері з семи років. Каже, подобається такий вид транспорту через кардіотренування.
Маю і, і автомобіль, но люблю їздити на велосипеді. Ну, це ж здоров'я.
Пані Олександра зранку везе пластикові пляшки, які вдома назбиралися за півроку на переробку. Каже, така практика в неї постійна, тож разом з пакунком сніданку від екоміста вирушає до пункту переробки. Студентка другого курсу психології Настя радіє, що нарешті може знову їздити велосипедом, адже донедавна довелося забути про екологічний транспорт.
Сталася така пригода, що декілька років назад, може років п'ять назад, у мене зламався велосипед, і я перестала їздити. І тільки в минулому році я е, почала знову на ньому їздити, але він мені вже був малуватий. І я в цьому році отримала свій велосипед від е, Екоміста. Я тепер не з'їжджала з нього, не злізала і їздила все літо. Саме велосипед мені подобається в мобільності, тому що ти можеш сісти на нього і поїхати будь-куди завгодно. І якщо та сама машина, там треба шукати місце, де припаркуватись, ти поки заведешся взимку, ти поки її прогрієш, і також є певні незручності. А так ти сів на велосипед і просто поїхав. Мені до, від бабусі до університету Хвилин п'ятнадцять-десять я сіла, поїхала, припаркувала. Слава Богу, у нас там є зупинки, де зупинитися. І тому я обираю саме його. І плюс це підтягує фізичну форму, і я люблю дуже подорожувати. Якщо я підіймаюся вгору, мої ноги до цього готові.
Настя каже, що зараз настав час, коли треба робити все дуже швидко. Часто люди не встигають нормально поснідати зранку, застрибують на велосипед та поспішають по справах.
Це дуже актуальна для мене тематика, бо я дуже е, часто запізнююсь, на жаль, і іноді просто фізично не встигаю поїсти, куди я кудись біжу. Сіла на велосипед і швиденько поїхала, поїхала. А якщо така функція, то це мене буде просто рятувати, коли я буду дуже голодна, і це мені додасть силу діяти впродовж дня.